Березень запускає великий автомобільний рушій року. У Бахрейні розпочинають свій шлях довжиною у 9 місяців прекрасні представники сучасного дизайну і технологій – боліди чемпіонату світу Формули-1. За кермом, звісно, люди, і саме це надає змаганням особливого сенсу.
Швидкість як головна ознака, інтрига як головна риса. Ці змагання будуть такими до останнього повороту фінального етапу. 23 гран-прі в 2023 році – найтриваліший сезон в історії. 20 найкращих пілотів сучасності у боротьбі за перемогу. Чемпіонат світу з автоперегонів Формули-1 готовий дарувати нові емоції.
Цей сезон – це сезон еволюції. Минулого року, можна сказати, була, ну не скажу, що була революція, але були реально фундаментальні зміни до, насамперед, технічного регламенту. Машини стали виглядати зовсім інакше. Цього року вони впізнавані. Вони всі впізнавані і зміни лише в деталях.
Зміни у болідах відбулись незначні. Вони стосувалися гнучкості днища машин, бічних повітроводів та задніх дифузорів. А ще збільшилися дзеркала та додався один комплект шин, другий за рівнем жорсткості. До того ж, шини додали у вазі, що спонукало командам шукати можливості зменшити загальну масу боліда. І такий спосіб знайшли.
Якщо говорити про кольори, то дуже багато чорних барв цього сезону з'явиться. І це насправді не від гарного життя. Таким чином команди просто зменшують масу своїх машин за рахунок того, що вони їх просто не фарбують. Ви не фарбуєте машину, відтак ви економите її масу. Ну і ми можемо бачити, що практично на всіх машинах з'явилися чималі поверхні чорного кольору, тобто не пофарбовані.
Лише 3 дні тестів поставили багато питань перед стартом сезону, але лідери попередньо найвпевніше залишаться у ролях фаворитів.
Це мій фаворит як коментатора, це, власне, Red Bull і Макс Ферстаппен. З огляду на те, як відбулися тести в Бахрейні міжсезонні, то однозначно фаворитом номер один виглядають чинні чемпіони.
Але є ще команди та персоналі, які будуть особливо цікаві вболівальникам під час проведення гран-прі.
Найбільше враження в плані того, хто додав на всіх, справила команда Астон Мартін. Це однозначно. Це однозначно Астон Мартін, до складу якої перейшов дворазовий чемпіон світу Фернандо Алонсо. Феррарі залишається, принаймні так віртуально на даний момент, очікування такі, що Феррарі залишається другою, а там от якраз Мерседес і десь поблизу Астон Мартін. Можливо, навіть Астон Мартін попереду.
Утім, поціновувачі справжніх рекордів, а особливо вболівальники Льюїса Гемілтона, асоціюють сезон з ймовірним абсолютним досягненням британця, тобто з восьмим чемпіонським титулом. Та й у команді «Мерседес» розуміють, що треба повертатися до перемог.
Все-таки для команди, яка з початку турбогібридної ери, з переходом на нинішнє покоління силових установок, виграла 8 поспіль кубків конструкторів і 7 поспіль чемпіонських титулів водіїв. Зрозуміло, що для неї минулорічне третє місце в чемпіонаті – це був провал.
Тож Гемілтон має за мету обійти легендарного Міхаеля Шумахера, а допомагати йому буде син червоного барона Мік, який цього сезону має лише статус тест-пілота. За два сезони у Формулі 1 Шумахер молодший так і не зміг проявити свій потенціал, тому залишився поза двадцяткою основних пілотів. І чи отримає свій другий шанс Мік – велике питання.
Мік Шумахер провів 2 сезони в Хаас, провів їх, ну, відверто кажучи, не так, як від нього чекали, не настільки добре він виглядав. А попри те, що він приходив чемпіоном Формули 2, мені б хотілося на це повернення. З іншого боку, дивлячись на його результати попередні 2 роки, ну, є питання, чи зможе він це зробити, і чи буде йому куди піти, чи знайдеться команда, яка б його запросила, і яка при цьому відповідала ще його амбіціям.
Аби не повторити долі Міка Шумахера, молоді пілоти будуть вкладатися на максимум. Тому варто очікувати і приємні несподіванки цього сезону.
Хотілося б побачити певний якісний прорив мабуть, від Юкі Цуноди. Для нього це дуже важливо. Для нього це великою мірою сезон, що ти або повинен довести, що ти гідний залишитись в цьому бізнесі, да, в Формулі 1, або тобі знайдуть заміну. Йому потрібно доводити, що він гідний місця під сонцем. Формула-1 ні для кого не секрет, це піран'я клуб. Тебе завжди підсидять, тебе завжди з'їдять.
Формула-1 не пробачає помилок на трасі та невдалих сезонів. Так зростає інтрига та боротьба пілотів як за кермом під час гонок, так і всередині команди. І це також дарує вболівальникам неймовірні емоції у стилі справжнього драйву королівських автоперегонів.